Який би ти не був сильний, класний, прокачаний, завжди потрібна Ріта. Коли я з Рітою пропрацювала свій рід, оце відчуття ресурсності, оце відчуття класності, оце відчуття, що ти не сам, не один, що за тобою рід, що навіть коли ти думаєш, що ну все пропало, все, я тут сам волк-одиночка.
Да. Мама — це про легкість, про жіночість, про сексуальність.
Угу.
Це
Який ресурс ти отримуєш, коли приймаєш свою маму?
Да. Да. І мама відповідає за кохання, за почуття. Тому якщо у вас десь в, у стосунках не складається, є розбіжності, мама, привіт.
Це не означає, що потрібно обдзвонити всіх своїх родичів до двадцятого коліна і а, з усіма з ними наладити гарні стосунки.
<laughs> Дав би Бог.
Друзі, привіт! Я дуже вдячна, що ви залишаєтеся з нами і запрошую вас переглядати ще наступні наші підкасти. Сьогодні в нас дуже цікава тема – це родові сценарії. І сьогодні ми говоримо з дуже великою, класною і шикарною особистістю Рітою Шевчук, яка завжди готова всім допомогти в цьому питанні, духовний наставник і просто моя любов, Ріта.
<laughs> Каріна.
Я хочу, щоб кожен написав тобі і мав з тобою зв'язок і контакт по цьому життю, тому що це реально дуже сильно допомагає.
Дякую.
Який би ти не був сильний, класний, прокачаний, завжди потрібна Ріта <laughs> для того, щоб зберігати цей стан надовго. Сьогодні ми продовжуємо цю серію подкастів про дуже важливу тему родові сценарії.
Угу.
І, Ріт, я хочу запитати про те, за що відповідає материнська лінія, жіноча лінія нашого роду і за що відповідає чоловіча лінія. Я правильно показую? Права, ліва, не знаю.
Да, да.
Ти потім поясниш, чоловіча лінія нашого роду. Тому що, скажу чесно, коли я з Рітою пропрацювала свій рід, оце відчуття ресурсності, оце відчуття класності, оце відчуття, що ти не сам, не один, що за тобою рід, що навіть коли ти думаєш, що ну все пропало, все, я тут сам волк-одиночка, ну ні, ти не сам.
Угу. Да.
Ріт, розкажи, будь ласка, за ці лінії, за ці е, родові історії.
Угу. За що відповідає кожна лінія, да? Взагалі в цілому, ну, якщо взяти в нас ліва частина — це мама, права частина — це в нас папа.
Так.
Е, ну, жіночий ресурс, мама в нас це якраз про народження, про любов, мама, про цю таку гібкость, знаєш, жіночу таку цю лазейку, де вона і там, і сям, ну, коротше, мама — це про легкість, про жіночість, про сексуальність, це її така, знаєш, прям ресурсна енергія.
Угу. Тобто я правильно розумію, що коли ми приймаємо, навіть якщо мама не була такою, як ти описуєш, це не, це не опис вашої мами, <laughs> це мається на увазі, який ресурс ти отримуєш, коли приймаєш свою маму
Да, да. Ні, ні. Це про ресурс жіночий. Да. Да.
Бонус плюс, наприклад, ти, наприклад, в жінка є, да, така ресурси, енергія, жіночність, але коли вона ще ставить маму в полі, дає їй місце, ну, наприклад, травма з мамою йде, да, там іде ікс два, розумієш?
Любиш її. Угу. Угу.
Оцеї ресурсності, енергії, ну, взагалі, любві.
Угу.
Це, у нас взагалі ліва, мама відповідає за кохання, за почуття. Тому якщо у вас десь в, у стосунках не складається, є розбіжності, мама, привіт, називається, знаєш.
Угу.
Папа у нас відповідає більше за масштабність, за гроші, за е, твій дзвін, за популярність, за спілкування. <laughs> Прямо зараз папу згадала свого. <laughs> Те, що знімаємо підкаст, це якраз про е, от, от так само ти. Це наші батьки, це наш батько зараз сидить, твій і мій, можна так сказати.
Угу. Це прекрасно.
Да. Вони в нас відповідають саме за наш успіх життєвий, тил, опора, сила.
Угу.
Те, що ми маємо, батько в нас відповідає за нашу силу. Тому, якщо навіть батька немає, дуже багато є випадків, коли розлучались раніше, да, і ти не, ти не спілкуєшся з батьком, хоча б якусь частину, навіть якщо ми його ніколи не бачили, нам просто потрібно дати йому місце, прийняти його і взяти ресурс.
Не спілкуються. Угу. Але ж він був, він є.
Звичайно, ну, тобто ти ж не від Господа Бога, да?
Так. <laughs>
А якби батько є провідником твоєї душі, все. Неважливо, які стосунки були. Нам важливо дати йому місце і взяти той його ресурс з родової системи, який у нього є.
Угу.
Розумієш?
Я правильно розумію, що з розстановками з тобою індивідуальними, це не означає, що потрібно обдзвонити всіх своїх родичів до двадцятого коліна і а, з усіма з ними наладити гарні стосунки.
Да. <laughs> Дав би Бог.
Якби це було можливо, ми були б самі щасливі люди на землі.
Да.
А, але це можна зробити а, психологічно, віртуально, на енергетичному рівні, це правильно сказати, на енергетичному рівні поставити всіх в ту позицію, поговорити з ними образно, так, щоб оця енергія пішла.
Да. Так. Ми погружаємося, да. Да. Да, взяти ресурс, звичайно. Тому я й проводжу іменно, я заходжу в родову вашу систему, вітаюся з ними, бачу, чи готові, чи не готові давати.
Тобто це відбувається на енергетичному рівні.
Да, і це наскільки індивідуально відбувається, що то просто, ну, дійсно, це дуже індивідуально. В кожного працює, я не всіх вивожу за одну сесію, чесно скажу, бо бувають дуже складні випадки.
Угу.
Тому е, даю там деяке завдання, працюють люди, через пару тижнів приходять знову, допрацьовую, ну, в принципі, за дві сесії іде крута розпаковка.
Але це все рівно більш ефективніше, більш швидше, ніж роки психотерапії, в якій можна сидіти вічність і йти по цьому замкнутому колу.
Да. Дуже класно. Да.
Якщо ви прихильник більш швидких результатів і швидкої динаміки, то, будь ласка, пишіть.
Дуже важливо для родової системи, взагалі в цілому, для батьків, хто має дітей вже, наскільки важливе благословіння.
Да, благословіння батька, благословіння мами.
Угу.
То є, тобто це саме, ну, найресурсніше, що можемо ми дати для своїх дітей. І якщо у вас ще є ваші бабушки, дідушки живі, Боже, дзвоніть і просіть у них своє для себе благословіння.
Угу.
Це просто буде краще, що ви зробите для себе, тому що то йде ще більший ресурс.
Угу. Угу.
Батьки наші теж це ресурс, які, які благословляють, дають. Зрозуміло, що дивно, коли ти дзвониш до батьків і кажеш, благослови мене, знаєш, воно вибиває.
Доця, що що, що трапилося?
Да, да, що сталося? Але, на, але да, насправді це такий ресурс і енергія.
Що, де ти вже?
Відкриваються дороги, це і на власному досвіді, і на досвіді моїх клієнтів дуже круті результати.
Угу.
От, тому це дуже важливо. Важливо прийняти дві сторони, тому що, ну, це як інь і янь, розумієш, воно поєднується, воно дає тобі ресурси, і ти, наприклад, вирівняти знання ті самі по родовій системі батька, по родовій системі мами. Дуже багато що всі знають, наприклад, родову систему мами знають, батька не знають. Знаєш, люди, поцікавтеся, це ж ваш ресурс.
Угу.
Якщо у вас щось не до, не до в стосунках, значить ідемо в мамину родову систему.
Так.
Попривітствувати дідушок, бабушок, всіх, кого знаю, кого не знаю, взяти там якийсь ресурс, що, що там, нарити історію, що там було таке відбулося, що такі програми в моїй системі.
Угу. З якого моменту?
Так, далі, якщо з фінансами проблеми, чи проблеми з масштабом, клас, виключили світло, але ми договоримо. Ми йдемо в папину родову систему, ми йдемо і дізнаємося, хто був мій батько, який він і так далі, і тому подібне.
Угу.
Моя родова система і що там було закладено. Щоб вирівняти хоча б знання там до третього чи до четвертого коліна, схлопнути і з одної частини, і з другої частини, щоб були вони рівні, розумієш? Це мега важливо. От. Ми живемо зараз в такі часи, що виключають світло, і все рівно хочеться доказати, да, і ці слова, ну, вони дуже дійсно важливі для нас. І нічого страшного, що нас, можливо, зараз і не видно, <laughs> але нас чути, і це, і це також важливо.
<laughs> Так, так, це однозначно. Е, я хочу, щоб ви почули, що ми говоримо, і я хочу, щоб ви знали, що всі ваші слова теж будуть почуті.
Так.
Пишіть.